Я поки що малюк, вивчати світ люблю, кожного дня я зростаю.
Усім привіт, друзі! Вітаю вас на новій серії проходження гри The Coma Recut. Як завжди, на початку проходження нагадую вам про свій інстаграм, не забувайте про мій телеграм-канал. І буквально за кілька днів після опублікування цього відео має бути сходка, а саме двадцятого вересня в Києві. Це передостаннє проходження, яке я записую в Одесі. Можна навіть сказати, що останнє, тому що це останній раз, коли я цілеспрямовано сів перед камерою, запустив її і так далі. Наступне просто це буде відео з стріма, який буде в цей же день, як я записую це відео. Хочу дуже сильно вам подякувати за те, що допомогли мені зібрати на ремонт відеокарти. Відповідно, відео виходять. Неймовірно вам вдячний. І особлива подяка спонсорам цього каналу на рівні Аманда. Ось всі мої Аманди. Absolute Cinema. Дякую вам велике, мої Амандочки і Лінди. Ось, ось, ось вони. Дуже дякую вам, мої хороші. Зараз переїзд – це важлива, виснажлива, радісна, багато інших прикметників подія для мене. Тому буду дуже вдячний, якщо ви оформите спонсорку або зробите донат, теж посилання є в описі під цим відео, тому що це Київ, я думаю, для вас не секрет, наскільки там дорого. А ми починаємо! Перший раз запускаю цю гру, сподіваюсь, сподіваюсь, вона варта того. How long is this going to take?
How long is this going to take?
Я ненавиджу Steam. Ну так, щоб ви знали. О, О, запустилось. Єбать bass boost. Окей. The Coma Recut, press eight K to start. двадцять першого року гра, боже, коли це було? Options, давайте подивимось Options. А які тут мови є, цікаво? Ukrainian! Wow! God damn it! Save. Я вже, я вже думав, все, ми не будемо її проходити, тому що української немає. Українська є, вау. Це капець. Просто мені подарували цю гру в Steam. Блін, я пря... Я, блять, прям здивований, якщо чесно. Серйозно. Натискаю. Блін, прям добре порадувала мене, мене ця гра вже. Нова історія, поїхали. Я ж натиснув. Буде скрімер? А, так треба. Мене звати Йонхо, і я новачок у старшій школі Сева. Сього... Сєва. Ха-ха. Сьогоднішній день знаменує собою кінець заключних іспитів. Для корейських учнів це судний день. Тож мені потрібно добре написати тести. Від цього залежать мої підсумкові оцінки та надії на мирний літній відпочинок. Усвідомлюючи це, я вирішив працювати усю ніч. Мимоволі під час зубріння задрімав. Не знаю, коли я вимкнувся, усе ніби в тумані, але мене досі тіпає від того, що сталося далі. Нічне жахіття.
Сон минулої ночі був дивним. Я опинився в пастці, а світ довкола руйнувався. Сподіваюсь, це не те, що я відчую, побачивши підсумкові оцінки з іспитів. Хай там як, не варто перейматися цим наразі. Проблема в тому, що я проспав. Чому я не почув будильника? Завантаження, походу. Оба. Не можу повірити, спізнився. А, ходити. Ліпше покваплюся. Слід дістатися до класу до початку іспитів. A D, ага. Shift. Треба шифтом їбашить, окей. Не може бігати, якщо у нього нема заряду. Подумати. Побігли? Ні? А, у тебе немає енергії чи що? Чи... А, зрост, тільки лівий shift можна натискати. О, хто це? Дідько, гадаю, вона до мене придивляється. Так, Йонхо, тримай себе в руках. Є. Small talk. Окей. Що ти? Є соль. Немає, блядь! Сука, ось за це люди люблять мій летсплей. За геніальні жарти. А чому вона не ось так стоїть? Аж настрій піднявся, чесне слово. Привіт, е, крутий іменний бейдж, Єсоль. Е, чудове ім'я. Твоя шкільна форма відрізняється, ти часом не з іншої школи? Ти спізнюєшся. Що? Ти спізнюєшся, йди, бо матимеш клопіт з іспитом. Не хвилюйся, часу ще достатньо. До речі, мене звуть Йонхо. Йонхо, кажеш? Не цікавить. Прокляття, мачо Йонхо. Крутий іменний бейдж, про що дідько тебе вхопив, я думав. Хоча ця краля холодна, наче крига. Ну більше з тобою поговорити не можна, правильно? Ти у нас крута, блядь. Да хуя із себе. Я бігти не буду. А як подивитись? А, є. До уваги місцевих жителів, як вам відомо, цього тижня у старшій школі Сева проводитимуться підсумкові іспити. Ми просимо вас посприяти в мінімізації навколишнього шуму. Учні та викладацький склад, більшість з яких ваші друзі і рідні, будуть вдячні за допомогу. Дякуємо за розуміння, директорка Лі. Окей. Опа. Сехо, йоу, що трапилося? Чого швидка тут? Що то за хлопець? Це Сехо, мій однокласник. Він один із трьох найліпших учнів нашого класу. На жаль, нас постійно дістають за наші задротські хобі. О, чуваче, уявляєш, Техун із першого В вночі намагався покінчити життям у школі. А? Нічого собі. Це жахливо. Просто немає... Немає слів! Проте іспити ще не почалися? Серйозно? Як ти можеш питати про іспити за подібних обставин? Учителя шоковані, нещодавно директорка покликала їх до вчительської, тож ще ні. Мьонкель завжди цькував Техуна. Гадаєш, він доклав до цього руку. Зазвичай цей довбень не розуміє, що зайшов надто далеко. Можливо, таки є. Тільки уяви, наскільки спокійнішим було б наше життя, якби Мьонкіля відрахували. А, охоронець збирається зробити оголошення. До уваги кожного! Підсумкові іспити незабаром почнуться. Повертайтеся до своїх класів, покваптеся. Отакої. Отже, вони дійсно збираються провести іспити одразу після того, як хтось намагався накласти на себе руки.
Якесь безглуздя. Ну, чуваче, ти ж знаєш, нам не уникнути іспитів навіть через чиєсь мертве тіло. Ой, ще зарано? Е, певно, піду краще до класу та підготуюся до іспиту. Пігнали. Що ви? Повірити не можу, що він намагався покінчити з собою. Гадаєш, він виживе? Він же був просто першачком. З себе доволі таки вимоглива до новачків. Це не смішно, сподіваюся, з ним усе буде добре. Обмаль часу, рушаймо! Швидка щойно від'їхала. Зайти в клас, потревенити. Мабуть, тиск іспитів таки добив його останній день як-не-як. Його обличчя бачили, мене ледь не знудило. Далі нас не пускають. Їбать широка. Поїхали. А, що це? На землі перед воротами лежить кулон. А хіба це не кулон пані Сон? Точно, упізнаю його. Ото вона здивується, що я знайшов його тут. Покладу до рюкзака, щоб не загубити. Ой, дідько, ну і безлад. Тап Б. Сука, скільки тут керування? Б. А, у мене два відділення, типу. Ну, все, заходимо. У коридорі тільки й мова про цей випадок. Клас один Є розташований на другому поверсі, треба поспішати. Блять, скільки тут керування, нахуя? Корейська література – мій найулюбленіший предмет. Добре, ну завалили його того семестру. Ну і що? Він досі мій найулюбленіший, особливо після того, як ми пройшли всі ці класичні поеми. Мюнкіль. Йоу! Дідько, це Мюнкіль. Оглух йон лузере. Блять, яке то... Я, як... Чия ця гра? Корейська, японська, типу, хизи? Я вже забув, в якій ми країні, типу, по сюжету знаходимось. Типу, напевно, тут є якийсь каламбур, але локалізатори взагалі не парились. В чому проблема його звати... Назвіть його Йонхуй. Оглух, йон лузере! Волочи сюди свою дупу! Мюнкілі, ем, привіт. Іди нахуй. Бля, все, не можна наверх, тільки до нього. А можна поїбалу йому дати? Як справи? Готовий до іспитів? Мйонкілі з першого В. Крім того, він відомий шкільний розбишака. Не виношу цього хлопця. Збав мене від цього! Ти моє терпіння випробовуєш чи що? А, а? Ні, зовсім ні, я, я лише... Стули писка та слухай! Було прикро, якби хтось взяв на думку, що моя любов до Техуна має якесь відношення до сьогоднішнього випадку. Тож тобі б краще помовкнути про це. Нащо мені взагалі про це говорити, Мюнкіля? Ти випробовуєш мене, інлузере? Не прикидайся, наче забув випадок, коли ти злив мене, пані Сон. Ти подарував мені один місяць громадських робіт. Цілий місяць! Через тебе я тривалий час не мав змоги нормально навчатися. І якщо я завалю підсумкові іспити через маленький конфуз, що ж тебе чекатиме за підрив мого майбутнього? Чувачі, я ні пари з вуст, присягаюся. Ще дещо. Що? Тримайся якнайдалі від моєї дівчини, маленький дегенерате. Якби така краля почала зависати з таким простаком, то це перевернуло б наше суспільство з ніг на голову. Ми з нею належимо до вищих кіл суспільства.
На, чому я почитав суспіль... Він говорить про мою найліпшу подругу Мінус першого С. Ми сусіди, тож знаємо одне одного з молодшої школи. На жаль, цей психопат впадає за нею. Зажував, а тепер вали з очей моїх, хробак. Д- Добре, а, а, щось ти на іспитах. Нема потреби в лестощах, вали, ботане. Точно, пр- пробач. Я наверх, або я на низ. Що ти, випасти вже теж хочеш? Причудовий день, сонечко сяє на небі, ані хмаринки, назовні так прекрасно, почуваюся так досконало. П'ять хвилин тому буквально. Тіп ще був теплий. Я сподіваюся, він вижив у підсумку. Е, ти ж знаєш, що наразі в нас тут жахіття під назвою «Тиждень підсумкових іспитів» чи не... Бля, і цей теж. Туди ж, в цілому. Всім так похуй. Чувачу, не наганяй мені тут чорних хмар. Що ви? Розклад іспитів на сьогодні. Перший іспит – математика. Другий іспит – суспільствознавство, третій – англійська мова, четверта – корейська. А, в Кореї, окей. Згадав. Це божевілля! Іспити з чотирьох головних предметів і всі в один день? Хіба вони не розуміють, скільки всього треба запам'ятати з корейської літератури та суспільствознавства? Що таке нахуй суспільствознавство? Це громадська освіта? Бля, як, як цей предмет називався в школі? Я вже забув. Я коли школу закінчив? Єбать, коли я школу закінчив? Блять, я школу закінчив майже... Нє. Нема. Ві- вісім років тому. Фу, бля, я вже думав дев'ять. Хоча вісім, ніхуя. Я закінчив просто школу в чотирнадцять. Мені виповнилося п'ятнадцять, я пішов в коледж. Єбать цікава інформація на летсплей, так? How? How are you?
Hello, everyone. How are you?
I'm fine, thank you. And you? Do you like my special places?
Do you have hair in your special place?
Tonight's the night.
Tonight's the night.
Не знаю, як ви, але я готовий до англійської. Крутий. Аго, народ, краще вже йти. Перший іспит тут розпочнеться. Окей. Опа, дівочки. Чому корейська література така до біса складна? Часом думаю, чи я взагалі з цього півострова. Завжди іспит з математики сьогодні? Я гадав, що будуть тести з історії Кореї. Мені гаплик. Нам так кожного, сука, треба послухати. Давайте до кінця коридору дійдемо. Один Е, один Ф. Єбать тут довгі коридори. Недарма тут є функція спринт. З ними не можна поговорити, жіночий. Чого тобі треба в дівчачій вбиральні? Геть! А, уже йду. Толкан. Мій міхур порожній, треба йти до класу. Що ти? Чув? Тигон з першого В намагався накласти на себе руки вчора у школі. Реально? На що йому таке? Бля, тіп сам з собою розмовляє. Нормально. Біс його зна, може Мінгьоль таки дістав його? Або ж він просто завалив іспит. Але... Боже, хіба це не занадто? Єбать, а що за кров'яка тут? Немає невдах, є лише ті, хто довго розгоняється. Кожен вчиться у власному темпі. Не зупиняйтеся та навчайтеся. І пам'ятайте, потрібно діяти. Ваш учитель. Ніхто не хоче бути в першому F. Не певен, чи це більше через учнів, чи класного керівника. А нікого ну не турбує, що реально, ну, кров тут на стіні тусується. Окей. Блін, тип прям переймається, я бачу. Чуваче, Я так нервуюся, а батьки сказали, що якщо я не складу ці іспити, то, то, то можу додому не повертатись. Ну, лох, що сказати. Іди в терапію, бажано з батьками.
Добре підготувалася. Я буквально гризла підручники, поки готувалася, але досі нічого не можу згадати.
Окей, спринт. Тут ми більше один. Так, ну мені в один є, наскільки я знаю, тому це один F. Можемо сюди зайти? Це не мій клас, треба йти до своєї парти та готуватися до іспиту. Ну, я б подосліджував школу, якщо чесно. Тут ми зі всіма потеревенили нібито. Я хочу ще наверх. Учні з другого року зайнятіші за таких першачків, як я. Певно, що в них і без мене вдосталь справ. Так, ну ми нібито все дослідили, значить, один Д це не мій клас. Це не мій клас, треба йти. Угу, окей. Значить, до свого класу, кабанчиком. Йонхо, відійди, будь ласка, у нас розслідування. Ти, ти про що? Пропусти, я спізнююся. Спізнюйся? Подивися навколо, друже. Ця трагедія всю школу на вухо здійняла. Краще й не сказати, напарнику. Ми переконані, що ці двері пов'язані зі справою. Не треба нам тут затоптувати місце подій. Скористайся іншими дверима. Як скажете. Довбойоби, блядь. Привіт, Йонхо. God! Damn, girl! You thick as fuck! У мене знову пубертат, блядь? Damn! Немає слів! Привіт-привіт, пані Сон, блядь! Я би з вами з радістю поспав. Що ви мені хочете сказати? Побажа... Побажайте мені вдачі. Єбать, вона ще на підборах, я їбу. Привіт! І що ти хочеш? О, доброго ранку, пані Сон. Це пані Сон, моя класна керівниця. Кожен у севі вважає, що вона виглядає наче поп-зірка. Вони не помиляються, маю визнати, мабуть, я її найбільший фан. Ти другий найбільший. Вона завжди заохочувала мене робити все можливе. З тобою все гаразд. Вигляд маєш не дуже. Справді, почуваюся напрочуд добре, зважаючи на обставини. Можливо, я досі трохи збентежений через випадок із Тихуном. Розумію. Чула, що Тихун настільки хвилювався через іспити, що не зміг витримати. Дуже шкода, що він дійшов до такого оцінки. То ще не все, розумієш? Вона насправді не знає. Тримати язика за зубами. Пішов цю, цей мін, мінкульт нахуй! Пані Сон, Мянкіль останнім часом сильно цькував Тихуна. Вважаю, що це якось пов'язано з тим, що сталося. Йонхо, це серйозне звинувачення. Він і так каявся минулого разу, коли ти повідомив про нього. Бідолашний хлопчик навіть розплакався через таке тяжке покарання. Вірю, що одного разу ти побачиш Мянкіля з гарного боку. У будь-якому разі нам треба поговорити, Йонхо. Твої оцінки трохи погіршилися в цьому семестрі, особливо з основних предметів. Навіть не знаю, чому так трапилося. Матимеш час зайти після школи та обговорити це. Oh yes, I will have some time! Ем, так, е, так, зможу. А, а нащо? Йонхо, не переймайся так. Просто підійди до мого столу після школи, і ми обговоримо, що ж робити з твоїми оцінками. Гадаю, ми розберемося, як підтягнути їх наступного семестру, добре? Вона хоче побачитися зі мною наодинці?
Це схоже на побачення. Дещо кепське, щоправда, бо мені треба буде виправдовуватися за оцінки. Але лише я та пані Сон віч на віч. Сьогодні мій щасливий день. Звісно, побачимося після школи. Ой, поглянь на час, поговоримо після іспитів. Ходімо всередину, усі чекають. Йой, точно, після вас. Буде йому, забув їй віддати кулон. У неї купа справ, як я можу зрозуміти. Віддам його їй після... Піся, блядь. <laughs> Після попа каки. Я Кличко, блядь?
В мене вже питали піська.
Віддам його під час <laughs> нашого побачення. Окей. Поїхали на іспити. Hi! Can I borrow you something? Я можу зараз його віддати, ні? Shift та... Ні, не працює Tab. Готовий до першого іспиту? Звісно, що ні. Не хвилюйтеся, пані Сон, я продемонструю все, на що здатен. Не забудь про нашу зустріч після занять, тож іди та займи своє місце, любий. Як я можу забути? У мене пам'ять наче в слона. Ти серйозно думай перш ніж говорити, чоловіче. Шо ви, суки? Не зараз, Йонхо, я намагаюся зосередитися. Будеш чаклувати? Я не перевірив усе належним чином, але впевнений, що в мене вийде. Я витратив усі свої очки вмінь на удачу. Сподіваюся, що ти не забув зберегтися, друже. Блять, а наш, наш Кент прям переймається піздець. Кров стародавнього корейського вченого тече в моїх жилах. Підкорити цей іспит моя доля. Я прийняв ванну з травами і розслабився за допомогою медитації. З чистим розумом виклав усі свої підручники та створив сприятливі умови. Усе це було бездоганно, але я звалився спати і нічогісінько не вивчив. У разі чого я чув, що відомий підготовчий ритуал Сева завжди працює. Успіхів! Вийти нахуй. Часу обмаль, іспит незабаром почнеться. Тут щось. Не вмикайте кондиціонер, якщо не хочете мати напад астми. Його треба почистити, бо всередині купа пилу. Хто хоче стати героєм класу? Пані Сон. Пані Сон дуже дивно залишила цю записку, але ніхто так і не схотів бруднити руки. Я готовий на все заради кохання, але цього я не робитиму. Отакий він. Що падаєм? Сумки. Fall! It's only darkness for you and only death for your people. You're strong, child, but I'm beyond strength. I am the end. Єбать, музика якраз перестала грати. Гаразд, класи, займайте свої місця та сідайте, будь ласка. Розпочнімо останній день іспитів. Чи всі готові? Щасти! О, ні, час спливає, нічого не пригадую з того, що вчив минулої ночі. Погано, погано. Я ніби вивчав щось зовсім протилежне. Нічого не пригадую з написаного. Мої повіки важчають. Зубрити всю ніч було поганою ідеєю. Йонхо, блядь, розумію, я спав, ну максимум три години. Ледь тримаючи очі розплющеними, маю знайти відповідь. Відповідь. Треба зосередитися на питанні. Питання.
А? От лайно! Західний корпус. А, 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 що за... Наскільки ж мене вирубило? Де всі... Е, котра година? Уже стемніло? Якого дідька ніхто мене не розбудив? Як можна дати комусь проспати всі іспити? Як же так? Я лише не можу повірити, найбільша дупа з усіх можливих. От лайно, я також пропустив зустріч з пані Сон. Що зі мною в дідька не так? Ну це явно ми у сні, як я розумію. Бо ну це їбаний сюр. А, нічого не бачу, точно ледь не забув. У парті ж лежить ліхтарик, як доречно. На парті лежить якась дивна записка. Це мені? N, K, F. Йоп твою мать, скільки клавіш, блядь, треба використовувати? N. Ніч у школі. Зі мною сталося дещо дивне. Я залишився допізна в школі, щоб завершити домашку на завтра. Я надто втомився і добряче заснув, а коли прокинувся, то відчув, що щось не так. Далі ніхуя. Е, ліхтарик F. Та нахуй мені той ліхтарик? Що за символи? А на що він ось так ходить? Моя парта. Що за маячня тут відбувається? Нащо мені щоденник? Ну окей. Це взагалі мій щоденник? Ну, як я зрозумів, типа ні. Імена однокласників написані на дошці, але мого немає. Стрьомно? Save. Окей. Тяжко, коли декілька ігор підряд проходиш, бо я зразу такий, е, X, вийти це X. Так, ну тут більше нічого цікавого. Побігли. Надійно замкнено. Блядь, ще ж кажу, його ще й закрили. Ну то тихо. Агов, є хто? Агов? П- Пані Сон? Це ви? Пані Сон, так от кого ти хочеш бачити в мені. Вибачте, що не прийшов. Я такий дурень. Усе гаразд, виглядаєте дещо зблідлою. Так, любий, усе гаразд. Чи не хотів би ти підійти трішечки ближче? Ось і воно. Аж не віриться. Хоча варто тримати себе в руках. А може нам перенести зустріч на завтра? Я ледве бачу вас. Підійди до мене. Ем, що? Іди сюди! Двері заклинуло. Це він до неї так піздує? Божечки, воно десь близько, мерщій до вбиральні. Ну так, заходь. О боже, пані Сон остаточно з'їхала з глузду. Що ж мені робити? Е, ховатись? Є, типу, окей. А, блядь, F. Ти можеш пробігтись? Да, дякую. Я сховався? Сподіваюсь, що так. Та вимкни ліхтарик нахуй, єбан. Вона пішла? Долбойоб, вимкни ліхтарик. Сука, геній.
Так темно і моторошно, наче школа просто дрейфує безоднею. Що це в біса було? В. А, ухиль... Це ухильнутись? Єбать! Я не зможу! Я, блядь, ледве друкую на клавіатурі. Ви що, їбанулись? Ліхтарик плюс S. Мовчати. Окей, типу silence. Бля, я переплутаю клавіші на, на блядь, легко, легесенько взагалі. На що я адешкою ходжу? Так, у мене основні клавіші це Е, F і S. Я буду тримати пальці на них. І Shift. Блядь, скільки тут треба всього. Мені страшно. Е. F. А в жіночу вбиральню все одно не можна, блядь, це геніально. Блядь. Лайно, здається, її канцелярський ніж був весь у крові. Вона виглядала дещо збудженою, подібно сукубу. Дідько Йонхо, припиняй думати про всякі непристойності. Це все не справжнє. Певно, я сплю. Цілком природно, що моя параноя до іспитів породила такі сильні жахіття. Ай! Так, ляпас собі не допоміг. Поліція! Я дурень. Е, так, треба зберігти спокій. О... Що? Я забув телефон вдома, справді? Йоп твою мать, блядь, сука, з цим керуванням. Ем, я В натисну. Можливо, вдасться вийти через головний корпус. Я можу скористатися кафетерієм. Це можна було цю клавішу юзати, я забув. Рюкзак. Стара світлина дівчини. Ніхуя. Це стара світлина дивовижним чином опинилася у моєму рюкзаку. Хто вона? Симпатична. А як перемикати? Таб. Да, більше нічого. К, М. Мій клас. Та нахуя мені мапа? Я що, придурок, блядь? Я не запам'ятаю три поверхи, сука. Е, В. Ага. Окей, припустимо. Йоп твою мать, а куди мені бігти? У випадку чого? Питання. Ну, бля, буду спамити В. Я їбу, нахуй. Я чую когось, блядь. Тяжко! В, блядь, зразу на В, нахуй. Один є. Ну давайте, блядь, зайдемо. Окей. А! Блядь! Нет, нет, иди нахуй! Иди нахуй, залупа! Та ёбаний в рот! Все, мені пізда. Дяка. Дяка, пердяка, блядь. Сука, я, як, як грати цю йобану гру? Ну треба наловчитись. Я, коротше, я не геймер, якщо хтось не знає. Перша гра, в яку я грав, коли у мене тільки з'явився П К, це Sunset Overdrive. Якщо ви ніколи не грали в Sunset Overdrive, раджу, раджу, ахуєть знатно з керування. Подібний experience, походу, був. Боже, добре, що я зберігся, піздець. Так, пішов на другий поверх, на верхній поверх, точніше. Опа. Це що у нас таке? Монетка. Окей, прекрасно. Тут можна ховатись. Опа. Нічого корисного. Ахуєть.
F плюс S. Надійно замкнено. Я не буду зайвий раз, блядь, вмикати цей ліхтарик. Надійно замкнено. Окей, що тут у нас? Я залишився після уроків, щоб більше вчитися. Ця стратегія допомогла мені отримати найвищі оцінки за останню чверть. Мені завжди здавалося, що чим більше перебуваєш у школі, тим більшу перевагу маєш над іншими. Щось у цьому місці є, особливо ввечері. Щось, що дає мені достатньо сил зосередитися. Вдома я ніколи так не почувався. Щоби пересвідчитися в цьому, я навіть заночував тут. Я все розпланував і навіть узяв із собою трішки припасів. Було дуже кльово мати у своєму розпорядженні цілу школу. Я отримав найвищі оцінки з тестів, але навіть після цього решта школи уникає мене. Жодного привіт. Мабуть, усі заздрять, ну і біс з ним. Окей. Надійно замкнено. Надійно замкнено. Що наверх? Нічого. Надійно за... Та йобаний в рот. А нахуй мені, мені ліхтарик, якщо я і так все бачу? Я ж її тільки провокую йобаним ліхтариком, ні? Надійно замкнено. Опа! Що ти, сука, зупиняєшся, блядь? Бля, напружена атмосфера, що пізда. О! Все, тепер мені на все поїбать. Вбивай мене, залупа. А ліхтарик у мене не сідає, я правильно розумію? Опа. А, типу, якщо я не підсвічую, то я нічого не можу знайти. Правильно? Правильно? Монетка. Шоколадка де... Я не, я не прочитав. Бансай. Сховок. Того тижня в цьому класі стався вибух. Усім серцем хвилююся за клас. Невідома особа. Вибух? Нічого такого не чув. Вікна, здається, доволі брудні та потріскані. Сподіваюся, цього справді не було. Так, В, блядь, я вже готовий юзать В, нахуй. Я вже готовий ухилятися. Я зневажаю цю вчительку з корейської літератури пані Кім. Вона принизила мого сина, добре усвідомлюючи, що ставить питання на теми, яких він ще не проходив. Як він мав на них відповісти? Мій син єдиний, хто не відвідував позакласні заняття, і я знаю, що їй це не подобалося. Вона не така сувора зі своїми пестунчиками, особливо з тими, хто в її класі. Це обурливо. Мій любий син має допомагати матері після занять. Чому ця старанна дитина має терпіти стільки болю? Чому він єдиний учень, який приніс матері оцінку незадовільно? Їм начхати на мого сина та мої скарги. Я відправила його сюди, щоб він міг мати краще майбутнє, а тепер усі гроші родини пішли під три чорти завдяки цій недошколі. Ось невеличкий подарунок, щоб подякувати вам за все, що ви зробили для мого сина і мене. Насолоджуйтеся феєрверком. А, make sense. Make sense. Блять, Кирило, не прибирай ручки нахуй. Від клавіш, будь ласка. Один замкне. Окей. Йоп твою мать. У шухляді купа засобів для чищення, нічого корисного. Толкан. Двері замкнено. Толкан жіночий. Надійно замкнено. Сховався. Молодець. Замкнено. Стань ліхтарик, блядь. Опа!
Девек Sweet. Окей. Навіть уночі я маю хоч щось бачити назовні. Чому так темно? Блін, знаєте, мені це дуже сильно нагадує е, тематику S C P, хто знає. Е, і там бува, бу, був якийсь номер S C P, хуй знає який. Е, там теж щось ось таке покинуте було, тобто, ну... У мене дуже давно була ідея, насправді, е, зробити... Та, бля, я буду ходити і говорити, це ж летсплей, бля. У мене дуже давно було бажання зробити канал по S C P, але це трохи зайоб, насправді, бо, ну, типу, там треба озвучувати і так далі. Йобаний! Іди нахуй! А чо ти не біжиш? Ти дурак? Опа. Ні. Заходь, заходь, дебіл. А! Ні, В, ухиляйся, ухиля... Ти долбойоб? Чо ти не ухиляєшся? Я ж натискаю В. Ну окей. В принципі, на цьому можна закінчувати перше проходження. Якщо буде якось розвиватися ця історія, то воно обіцяє бути цікавим. Поки що мені вже знайома ця концепція, я вже сказав про S C P, цю тематику. І це щось подібне, я, можливо, навіть запарюсь і знайду, який це саме об'єкт S C P. Також через асоціацію напишіть в коментарі, чи хотіли б ви, можливо, бачити колись контент по S C P, можливо, я зберу якусь певну команду. Хотілося б, щоб хтось малював ілюстрації до них, а я буду озвучувати, бо ця думка у мене сидить ще з початку повномасштабної. Не забудьте написати коментар від семи слів, також не забувайте про мій інстаграм, про мій телеграм-канал, від нього, сука, почали відписуватись, що я роблю не так. Також можете підписуватись на мій тікток, я там буквально підписаний як Adonis, не прогадаєте. Не забувайте про сходку і не забувайте поділитися враженнями в коментарях, знову ж таки, або з вашими друзями, щоб вони також зацінили мій чудовий летсплей. Bye-bye!